Так обіжралась. І почався дощ. Зараз буде ASMR unpacking. Ось тут подаруночок від Maybelline. Мені написала квіткова майстерня. Весь темний.
Зняти. Але є.
Всім добрий раночок. Знімаю на телефон. На вулиці дощ. Блін. Жесть. <laughs> Ну що, погнали проводити цей день разом. Просто ми вийшли гуляти з собаками, і почався дощ. Я ще в білих штанах. Це прям клас. Пряме включення. Я йду на пошту, тому що нова пошта зачиняється приблизно через 10 хвилин. Я запрацювалась, побачила на годиннику 19:35, швидко доробила відос, виклала його, щоб воно завантажилось. І зараз <laughs> йду, біжу прям на цю нову пошту, бо завтра зранку я не хочу туди йти. І мені хочеться вже зранку зробити відео, блін. Ось так мені потрібно працювати, вона тут свою попу в кадр вставила. Кіра, гляньте, що мені привезли. Мені написала квіткова майстерня і сказала, що в них є для мене запрошення. І приїхали прямо до мого під'їзду, вручили мені ось таку корзинку, дуже-дуже гарну. І тут запрошення на івент чи щось таке буде 1 вересня. Особливо погляньте на цю квіточку, вони завжди в таких штучках йдуть, для того, щоб вони нормально доїхали. Ще такі кольори, знаєте, осінні-осінні. А ще тут підписан мій нік, і це ще приємніше. Так, я тут знімала відео, і у мене просто якийсь срачела <laughs> отут за столиком. Я просто знімала ось тут, тому що в мене, коротше, кондиціонер тільки в залі стоїть, і він не доходить до кухні. Коли я знімаю на кухні, то я зачиняю двері, тому що спить хлопець. І через те, що я зачиняю двері, туди не доходить кондиціонер, і я просто вся мокра сиджу там. І зараз мені потрібно швидко, швидесенько вибігти в магазин. І я буду просто молитися, щоб тут ніхто нічого не погриз із собак. Я, напевно, ось це все поприбираю. То, що, те, що знаєте, вони можуть погризти, це пензлики, щось таке. Ну, тому що там мала вже сидить.
Просто погляньте на наш район. Він весь темний. Ну, це прикольно, звісно, але все ж таки не дуже.
Спокойнее зато. Тебе не спокойнее так?
Навпаки, трохи.
Да какой? Наоборот. Нет шума лишнего.
I used to believe we were burning on the edge of something beautiful, something beautiful. Selling a dream, smoking mirrors keep us waiting on a miracle, on a miracle. Say go through the darkest of days, heaven's a heartbreak.
Зараз викликала таксі та їду робити рекламу дубайському шоколаду у нас в Запоріжжі. Вриваюсь на вулицю, господи, в чому була вдома, так і вийшла. Інколи, знаєте, в мене є, <laughs> я не знаю, у вас є таке чи немає. Інколи, коли я поспішаю там на пошту кудись бігу, я ось так іду по дорозі, і коли на мене хтось ось так дивиться, ну, типу дивно, я одразу чомусь перевіряю, чи надягла я шорти. Бо, знаєте, в мене <laughs> інколи таке, знаєте, ну, страх якийсь, що я щось забула надягти, і така йду собі, не знаю, чому. <laughs> Це просто, ну, щось таке. Я вчора робила рекламу сендвічу. У нас є такий, типу, як заклад. Там так смачно, господи, ви б знали, я просто, ну, ми туди з Олегом прийшли, з моїм хлопцем, ми наїлися просто. У нас животи ось такі були надуті. А сьогодні робила рекламу Хаймарсу, там у них є дубайський шоколад. Це просто, господи, господи, це просто вау, дівчата. Чесно, це в мене аж зуби, знаєте, зжимались, коли щось таке смачне їм.
Ми зробили з хлопцем розпаковку. І ось тут подаруночок від Maybelline. Тут повинен бути ще, типу, як надувне крісло.
Крыса. Надувна крыса.
Крісло таке. І співпраця з One by One. Ось така я гарна їду в ресторан. Зараз вам покажу поближче. Чекаю на подружку, вона повинна за мною заїхати на таксі. І зараз будемо їхати в Буленбачер з іншими ще дівчатами, бо ми бачимось з деякими взагалі вперше, а з однією подружкою дуже-дуже рідко. Ми там, напевно, за все життя бачились 3 рази, і поки вона в Запоріжжі, маємо можливість з нею ще зустрітись. Ось такий в мене лук-лучок. На ножках в мене босоніжки. Ось так. Якщо б я ще в якійсь пустелі б не стояла, знаєте. <laughs> Отак от. От мені, знаєте, подобається в кавичках чорна тканина через те, що тут все видно абсолютно. Так, ми приїхали в Бул. Тут ось така краса. Ліза замовила собі... Що ти замовила? Рибку яку? Сібас. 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 <laughs> А я замовила собі лосось. Білесеньке сухе і неймовірно гарний заклад.
И удобно?
Джесі. Ми збираємось в заклад, але спочатку хочемо зайти в Легенда Парфюм, понюхати парфуми осінні. Попалось відео в Тіктоці, де розповідають про різні аромати, і прям підкупило це мене, тому їдемо дивитись. З собою нарешті беру камеру, хочу трішки пофотати, мабуть, познімати, але зараз вже майже 7 година. 7 година вечора, буду надіятись на те, що буде ще світло. Тому ми поїхали.
І на десерт ми замовили ось таку смакоту. В мене Наполеон, ось так він виглядає. А у хлопця крем-брюле. Так, ми приїхали в супермаркет. В нас тут м'ясо, потім м'ясо для собаки, яка живе в нашому під'їзді. Але, блін, як мені... Ой, дивіться, як сяє шкіра. Це я масочку робила вчора вночі. А що з макіяжем мені? Да, ладно. Просто цілий день ходжу з макіяжем. Ой, ось це все я просто обожнюю, якщо чесно. Але багато його не можна. Погляньте, які є прикольні снеки. Попкорн, снікерс. Ціна. Його тут просто дуже-дуже мало. Я не знаю. Тут, напевно, реально штучок 15, і вони з розміром як кришечка від об'єктиву. Хто ліжко розстелив? Хто розстелив ліжко? Це ти, я бачу, що це ти. Застілай назад. Давай застілай назад. Що ти дивишся на мене? Глянь.
Олег готовит мясо.
Ау, оце тогда. Боже мой, як смачно буде мені зараз. Знімаю вам обстановочку в нашому Запоріжжі. Тут в нас кеди, я в каблуках. Просто погляньте, скільки людей. Я брала ось тут в кав'ярні каву і ось цей десертик. І тут постійно люди ходять туди-сюди. А в мене було за планом, що я виходжу та кудись собі йду. Ось так от. Але якість камери мене просто, друзі, вражає. Зробили якусь виставу таку. Дуже смачна кава в Хаймерсі. І зараз буду нарешті куштувати. Мій хлопець пішов щось обирати ось там на ярмарці. Мені принесли віделку та ніж. Але я не хочу так. Я хочу руками. Просто погляньте, який кайф.
Це просто вау. Блін, зараз ще тривога. Це дуже смачно. Полуниця дуже свіжа. Просто кайф. І кава не кокосова. Так, Олешка взяв собі сендвіч, а в мене ось такий гребішок. Як українською, знаєш, гребішок, так і буде, так?
Гребішок, так. А це сендвіч з аргентинським рибаєм.
Гребішок. Погляньте, можна ракушку взяти з собою додому? <laughs> Ну просто погляньте. Прикол? Ну прикол. І ось так проходить просто весь мій день.
И коврик для мышки еще.
Зайшли в Україну.
А это вот это беспроводная, на которой все, да, играют?
Олег таскає мій фотик, я таскаю одежу і також в ній. Взяв собі яблуко, лимонад яблуко, а я взяла грушу. Взяла також грецький свій улюблений салат, обожнюю його їсти з супом. Взяла не грибний, а з креветкою, якось там сирний чи щось таке. У нього, як я вже казала, з яблуком. Боже мой. Знаєте, що мені дуже схоже? Мені дуже схоже він за смаком. Як, знаєте, ці були цукерки, типу дюшес, яблуко, ще щось. Один в один. У мене таке враження, що якісь цукерки просто розтворили в воді та додали сюди. Боже, в Джобсі дуже смачні лимонади. А в мене з грушею, і вона тут, типу, засушена, якось так, не пам'ятаю, сублімірована. І також лимонад <laughs> як дюшес. Боже мій, ребята, я так обіжралась, хоча я небагато з'їла, і просто поглянь. Мені Олег навіть позаду розстібнув блисківку, тому що мені було важко дихати. Ми заїхали в Сільпо, і щоб не класти речі в камеру зберігання, <laughs> у нас просто займає абсолютно весь простір наші речі, і для продуктів тільки ось ця частиночка малесенька. Все інше речі, якісь штучки. Олег собі купив килим для мишки і мишку. Гляньте, як їсть Кіра, і погляньте на її лікоть. <laughs> Вона завжди такий, я не знаю чому.
Что за мужик в тебя вселился?
А знаєте, що вона просить? Ось це.
Ну сейчас, ну все, сидеть. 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 Успокойся. Успокойся. Ты можешь успокоиться? Прыгай. Джесси, на. Кира, это тебе. На, Джесси.
Боже, які ви чудні. Ось таку штучку він купив. Це, як це називається?
Ну, це монітор.
Монітор, о. Покажи, який він великий. Заїхали поїсти. І Олег буде збирати собі комп. Вже вдома покажу. Зараз буде ASMR unpacking. Ай, клас. Прикольно. Він взяв ось таку штучку, вона ще різними кольорами світиться. І потім покажу вам трошки пізніше сам моніторчик. Ух ти.
Так ты прикинь, вот это бюджетная еще версия. Красавец, красавец.
<laughs> Красовець!
А ну можно за...
Буде нарушати мою естетику.
Да нарушать.
Ми увімкнули ось цю штуку. Прикол.
Я сейчас теперь не сто. А, это моя подставка.
А, подставка.
О.
Прикол. Ну, мені здається, тобі потрібен якийсь окремий кабінет для таких речей.
Да вообще, походу, да.
Боже, який гарний.
Да?
Та ти шо, та ти шо.
Ну да. Так он реально как ты.
Блін, а він ще матовий, його потрібно, напевно, постійно протирати.
Вот у него кронштейн, видишь, он цепляется.
Ну да, оце значок якийсь тут прикольний такий. Вау! Зараз будемо ставити вже на стіл та дивитись.
Тестувати. Смотри, какой тут HDMI.
Вау, як прикольно! Розумію, що зараз, якщо мені Олег скачає сюди Sims, то я просто пропаду з числа блогерів назавжди.
Чисто по... Прикол.
Просто погляньте на цю якість. Ага. Зайшли в кав'ярню і взяли собі смаколиків. Просто погляньте, яка якість зображення, це прям вау. Ми тут дивилися якісь ролики прикольні, ну, знаєте, типу як пейзажі або ще щось. І прям вражає ця якість.
А я играл на таком. Получается, вот так вот у меня было. <laughs> Блин.
Ну да.
И тут еще один, еще один.
Блін, клас.
Раньше мы и не хотели вообще.
Прикол. Так, показую свій лук-лучок. Вибачаю, світла немає, дзеркало не дуже чистеньке, але реалії життя. Вам не показувала. Ось такі казаки. Я взагалі-то замовила дві пари.
Ой-ой-ой-ой. Я взагалі-то замовила дві пари взуття через те, що я не могла визначитись, які саме козаки мені більше всього сподобаються. Ось ці, як ви можете бачити, я обрала, але там ще були трохи більший каблук, але чорна підошва. Та вони були дуже гострі. Я, на жаль, не зробила ніякі ні фото, ні відео, але ось цей носок був ще більше, і через це мені не сподобалось. Це, напевно, більш для дівчат, які вище з зрістом, але точно не для мене. Лучочок of the day. Зараз знов в центр будемо їхати і обирати. Олег там хоче щось подивитись, та посидимо в кафешці. Ще в мене буде така бежева сумочка, яка, до речі, дуже підійде для них. А також я собі нарешті придбала уги, ще одні до моєї колекції, як у моєї Ріти. Зараз вам покажу. Уги. Господи, в мене просто тут, ну це жесть. У мене ще, до речі, там наверху, ось там, під Олега кофтами. Ай, ладно. Ось такі. Вони на високій подошві. В мене є в темно-коричневому кольорі, але на низькій подошві. Тому придбала ось ці. Воно, до речі, не відтирається, я не знаю, в чому прикол. Бачите, ось це всередині дзеркала. Я просто не знаю, що робити. Там або пилюка якась, ну ось просто подивіться. Я, ну, типу, блін. Я замовляла угі на Коалабі. Це магазин з Дніпра. Вони є також, у них є сайт, можна замовити в будь-яку частину міста. Вони мені вислали просто на наступний день. Тому, мені здається, це дуже класно, тому що, наприклад, я коли питала у байерів, у мене є, наприклад, байер, який відправляє взагалі за 3 дні, і вона написала ціну таку саму, як і в Коалабі, але плюс тобі потрібно буде заплатити за доставку, а вона буде трохи більше, ніж по Україні, а деякі взагалі пишуть не 6 тисяч гривень, там 6800, типу плюс за свої послуги. Тому це моя вам порада, якщо є в Україні, беріть в Україні. Тому що плюс ще чекати, напевно, місяць, тому що знов на них ажіотаж якийсь. Тому що мені дуже пощастило, що у мене був мій розмір. І ще залишився 37 та 36 саме цього кольору. Ми зайшли в трактирчик, взяла свій улюблений чизкейк та зелений чайок. У нас тут ще один песик. Дуже, до речі, гарний.
Ти шо, ти ёпченка?
Потом клик громче музыку.
Так, дівчата, я вже вдома. Зараз покажу себе. Це просто якийсь треш, бо в мене шкіра, просто погляньте на її стан. Він дуже давно такий не був, тому що в мене вона, хоч вона якось сяє трішки, але вона супер-супер суха. Останній раз я пам'ятаю свою шкіру в такому стані, напевно, роки два тому, коли я забила просто на всі маски, на абсолютно все. Тобто я робила маску просто, напевно, раз на 3 місяці, і з мене було це ок. А коли я постійно робила на постійній основі, неважливо якої фірми маски, головне, щоб вони були на зволожувальну дію. І в мене було з обличчям все гуд. Але зараз це просто, я не знаю, по-перше, прищики, ну то ладно, то з ким не буває. Але, знаєте, ось цей стан, коли вона блищить, але я не знаю, як пояснити. Ось ти посміхаєшся, стягнута шкіра. Я не знаю, як реально, я чи або вже стара, <laughs> або просто це треш. Тому зараз я буду робити ось таку масочку. В мене ще є жовта, рожева та блакитна. Блакитна чорна, рожева на зволоження, жовту я ще не користувалась, та буду використовувати ось цю. Напевно, це також для зволоження. Тому зараз буду <laughs> наносити та рятуватись цією масочкою та робити цей відос. Дуже вам дякую за увагу, за перегляди. Я вас дуже люблю та обожнюю. Муа.